І йдемо, заберемо ось цього. Що ж він буде там саменький лишатися в лісі? Заберемо його. Все. Як я вже повторювався, чистити будемо вдома. Нема коли. Людей багато, всі полюють за грибами. А я ще трошки встигаю позбирати і вам показати цієї красоти. Ось вам ліс. Он бачу ще один. Он до грибочок. Видно вам чи ні? Беру відерце і йду до нього. Ай. Беру, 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 беру. Опа. Є. Забираємо. Чисті такі, гарні. М-м, збирати одне задоволення. Ой, не попав кад... кадрик, бо дивлюся вліво-вправо. Все, у відро. Серед тих великих ще є, звичайно, і ось такі малесенькі.